А ви так можете прийти, взяти і піти? Що у нас півтори тисячі обслуговується ФОПів, ну десь двадцять тисяч ФОПів ми за все життя відкрили точно. ТОВів десь тисяч п'ять відкрили, тому у нас десь сто ТОВів на обслуговування. Якщо когось цікавить все, що пов'язано з ФОПами, відкриття, обслуговування, зміна, бухгалтерія, ми в цьому розбираємося і точно допоможемо. Згодна?
Да.
А бухгалтерське юридичне обслуговування на скільки коштує?
Дві тисячі гривень на місяць, три п'ятсот з одним найманим.
З одним наймом. Торгова марка.
Чотири.
Грант.
Дев'ять.
Нотаріус.
Ну там вже від ситуації, довірності, є заяви, є договори.
Е, ікра горбуші на фіш-сервіс.
Е, так, скільки за кілограм?
За сто грам давай. дев'ятсот гривень сто грам.
А,
А, але є форель, яку робить Олексій, стоматологія ідеаль, та по п'ятсот гривень продається.
а п'ятсот. Да.
Горбуша по дев'ятсот, є кета по, по тисячі.
Ну навіщо мені купляти, якщо ми можемо прийти на фіш-сервіс, взяти і піти?
Да?
Да.
А ви так можете прийти, взяти і піти? <laughs> Всім лайк від Шатило і партнери.